Хотів би акцентувати увагу на тому, що розпочаті ще за часів свавілля Віктора Януковича, Миколи Азарова та, <clears throat> можна так сказати, лідерів Харківщини Михайла Добкіна і Геннадія Кернеса, ті всі прийняті рішення, з якою метою, ми вже тепер на даний час знаємо чому. Незважаючи на звернення і нашого колективу, і студентського самоврядування, і з профспілок, як ви сказали, і народних депутатів, і в першу чергу голови комітету Верховної Ради Миколи Томенка, значить, інших структур. Ну, <clears throat> ті розпочаті реформаторські дії, вони продовжуються і в нинішній час. За Азаровим окреме доручення видав Станіслав Бочковський. Авторитарно він його видав. Не погоджував ні з Міністерством освіти, ні з Міністерством внутрішніх справ, куди ми підпорядковані відповідним чином. Не погоджуючи із обласною владою, обласною державною, обласною адміністрацією, депутатами обласної ради, він одноосібно прийняв відповідне рішення. Ну, <clears throat> я хотів би звернути увагу Володимира Петровича Садкового. Він у нас коли на колективі був, то він казав, де те доручення, де воно? То подивіться, Володимир Петрович, от воно, це окреме доручення, вхідні, вихідні там дані і так далі. Значить, і це доручення якраз було вам. Значить, до 25 грудня 2015 року ліквідувати Черкаський інститут пожежної безпеки. Ну, <clears throat> з таким погодитись ми не можемо аж ніяк. Чому? Тому що Академія пожежної безпеки в нинішній час є єдиним фрактично військового формування підрозділом в центрі України на Черкащині. І от в період, я повинен вам нагадати, в період з 76 по 91 рік, значить, в нашому навчальному закладі, так же, як і в вашому, і в Львовському, і так далі. Значить, крім <clears throat> спеціальності для пожежної охорони начальників караулів, готувалася ще споріднена, не споріднена, а паралельно готувалась військова спеціальність. Це <clears throat> командир мотострілецького взводу внутрішніх військ по боротьбі з диверсійними групами. От в нинішній час агресії на Сходу, я думаю, ці питання треба відродити і, ну, відповідним чином, я думаю, це дуже важливо в нинішній час для того, щоб, ну, відкривати відповідні спеціальності, тим більше в центрі України. Ми маємо необхідну базу, поряд з нами розташований також сильне військове формування, де готують прикордонників, їхня база, наша база спільна, вона дозволяє вирішувати необхідні покладені питання. Тим більше, от надзвичайно вигідне геополітичне розміщення, розташування нашого навчального закладу в центрі України дозволяє готувати не тільки висококваліфікованих спеціалістів для цивільного захисту, а й для військових структур. Я думаю, ці питання нас почують і відповідним чином буде відреаговано.
Ну і на підставі звернень відповідних, що я вже назвав, значить, наша головна мета, і ми цього, і не тільки ми, а всі звернення всіх відповідних структур, це винести розгляд питання на засідання уряду України з тим, щоб відмінити рішення Миколи Азарова, ну і відповідним чином нам відродити академію для того, щоб ми могли вже незалежно від тих структур, які на нас зараз впливають. От Володимир Петрович, він вже другу комісію направляє до нас. За 2 місяці другу комісію. З 10 числа він вже пригрозив, ми знаємо, пригрозив туди поїхати, все перевернуть, знайти щось, якісь недоліки і так далі. В січні не знайшли прекрасні стосунки в нашому колективі, анкетування показало, значить, затверджена справка паном Садковим про те, довідка, вірніше, про те, що в нашому колективі все нормально. Ну, там є деякі недоліки. Довіряють колектив і керівництву навчального закладу, і між собою стосунки нормальні. Тому в даний час от, необхідно сказати про те, що от в період путінської агресії є от, <clears throat> не тільки загроза цивільному захисту в центрі України, а я так думаю, що і загроза для національної безпеки нашої держави. Тому ми будемо звертатись і до президента України, і до секретаря РНБО Олександра Турчинова з тим, щоб нас почули і з тим, що ми звертаємось, прийняли відповідні рішення.